Хороший приклад Royal Tower, девелопер Позняки Жилбуд, випустили новий проект, вийшли з ним в ефір, два місяці, нуль дзвінків, нуль продажів. Хоча нормальний об'єкт. Прийшли до нас, ми на це подивилися, ми кажемо, ну дивіться, ви намалювали чомусь упаковку дуже дешевого чаю, яка претендує на те, щоб виглядати дорого і тому виглядає дешево. Оці багачества, знаєте, еліт преміум, ві ай пі престиж, да? Ну це дешево. Це дешево. Да? Ми запропонували йому такий стиль, тому що розкіш, ну, вона витримана. Да? Вони його продали і сказали, у нас є ще один об'єкт, Ж К Первомайський. Ми кажемо, чудово, а чому Ж К Первомайський? Вони кажуть, ну, вулиця Леоніда Первомайського. Він був недобудований, будинок стояв десять років. Але компанія проходила зміни, з'явився новий власник, тому що він був нового покоління, це син засновника. Компанія стала називатися Тарян Груп. Ми поговорили про те, хто аудиторія, і сформулювали аудиторію цього комплексу дуже просто. Це діти тих, хто купили квартири в Royal Tower. І знову ж таки, бренд, ти коли описуєш, це дуже просто. Ми говорили, якщо там це скоріше Мерседес, то це скоріше бі ем ве. Аудиторія, одним словом, мажори. Дуже просто. Звичайно, там буде більше інших нашарувань. Ми принесли нове ім'я Джек Хаус. Джек Хаус. Чому е, позиціонування краще, ніж джекпот? Таке глибинне е, позиціонування. Да? І він прекрасно продався.